Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Тренер Танка Девіса про бій Джервонти проти Ламонта Роуча. Олександр Гвоздик про бій Бівол Бетербієв. Усик майстер обману. Пол Маліньяджі про реванш Усик Ф'юрі. Друзі, а перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже дванадцятого жовтня відбудеться об'єднавчий поєдинок в рамках напівважкої ваги за статус абсолютного чемпіона. Канадець Артур Бетербієв зійдеться з киргизом Дмитром Біволом. Потужність проти дистанційного технічного боксу. Цікаво, хто вийде переможцем. Це дізнаємося дуже скоро. Ну а партнер проекту – компанія Favbet. чотирнадцятого грудня в Х'юстоні, США, чемпіон світу за версією W B A у легкій вазі американець Джервонта Танк Девіс проведе захист свого титулу проти співвітчизника Ламонта Роуча, який є чемпіоном W B A у вазі до п'ятдесяти дев'яти кілограмів. Девіса критикують за те, що він обрав суперника з легшої вагової категорії. На це його тренер Келвін Форд пояснив, чому рішення було прийнято на користь Роуча. Вони знають один одного з часів виступів на аматорському рингу, срібних рукавичок і всього такого. Вони виросли разом, зазначив коуч, начебто цим можна пояснити вибір суперника. Це буде досить цікавий бій, бо Роуч виходить битися. Я думаю, що це чудовий бій. Всі навколо задаються питанням, а чому Роуч? Та тому, що він прийняв бій, і це добрий бій для боксерської спільноти. Продовжуємо. Чемпіон світу за версією W B C у легкій вазі американець Шакур Стівенсон планував захист титулу проти британця Джо Кордіни, але отримав травму руки і був змушений перенести операцію. Очікується, що Стівенсон повернеться на ринг у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, але його суперником швидше за все стане не Кордіна, а обов'язково претендент із Мексики Вільям Сепеда. Промоутер чемпіона Едді Хірн, однак, сумнівається, що команда Сепеди на чолі з Оскаром де ла Хойєю справді піде на цей бій. На мою думку, Сепеда уникатиме бою з Шакуром, припустив Хірн, хоча я думаю, що саме зараз у нього найкращий шанс на перемогу, бо Шакур переніс операцію на руці і він битиметься одразу після цього, у той час як у Сепеди буде розігрівальний бій шістнадцятого листопада проти Тевіна Фармера, стиль якого чудово підходить для того, щоб підготуватися до Шакура. Але повторюся, я не думаю, що Оскар де ла Хойя піде на це, сказав Хірн.
Український колишній чемпіон у напівважкій вазі Олександр Гвоздик поділився думками про бій боксера з канадським паспортом, чемпіона W B O, W B C та I B F Артура Бетербієва та киргизького чемпіона W B A Дмитра Бівола. Бівол чудовий боєць, дуже розумний, дуже технічний. Бівол відповідає всьому, що про нього говорять люди. У нього дуже хороша робота ніг, дуже хороший та чіткий джеб. Це дуже добрий боксер. Це два абсолютно різні стилі. Бетербієв йде вперед, він невтомний і дуже сильний. До речі, він ще дуже розумний. Люди недооцінюють його боксерські навички. Ми чекаємо на дуже хороше протистояння. Це буде чудова битва. В Бетербієва такий стиль. Він просто йде вперед і ламає всіх. Люди вважають, що він здатний робити тільки це, але може боксувати. Не забувайте, що Бетербієв був чемпіоном світу серед любителів, де ти не можеш з усіма використати свою міць. Там багато технічних хлопців, там ти обмежений трьома раундами. Іти вперед і ламати – це завжди план Б для Бетербієва. Він може боксувати, він дуже розумний боєць, сказав Гвоздик. Нагадаю, що поєдинок Бівола та Бетербієва відбудеться дванадцятого жовтня у Саудівській Аравії. Раніше, до речі, стало відомо, що український боксер Єгор Великовський спарингує з Бетербієвим. Ну і на завершення, Пол Маліньяджі, колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях, поділився думкою щодо майбутнього реваншу між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Я не ставлю проти Тайсона у цьому бою. Справа в тому, що ти не знаєш, що від нього чекати, з яким підходом він вийде на бій. Усик, я не думаю, що в нього така велика витримка. Він просто тисне на суперника ментально, ставить його на задню ногу та змушує працювати другим номером. Постійно пресингує. Чи може нокаутувати Тайсон Олександра ударом по корпусу? Спірне питання, адже Усик може завдати удару у відповідь, коли Тайсон спробує це зробити. Усик великий боксер, але він і майстер обману, сказав Маліньяджі. Раніше Туркі Аль-Шейх повідомив про те, що бій реванш між чемпіоном світу в суперважкому дивізіоні Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі відбудеться двадцять першого грудня у Саудівській Аравії. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.